Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Я хочу на ваші питання відповісти. Ви пишете мені про безпілотник, який збили над Чорним морем. Давайте подивимося. Я, в принципі, таку новину вчора теж бачила. Давайте глянемо. Так, не туди. <laughs> Чекайте. Над Чорним морем. Що начебто Білий дім, безпілотник, який був збитий над Чорним море російським винищувачем, не був знайдений і, можливо, ніколи не буде знайдений. Про це заявив в коментарі Джон Кірбі, координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США. А вчора це відбулося ситуація, да, там... Друзі, давайте подивимося. Добре. Давайте глянемо, що то було, для чого, чи то була провокація, да, чи що то було з російської сторони. Літав собі безпілотник штатівський. Так. От, да. А росіяни вирішили двома літаками, здається, да, його перехопити. Тому що я так, щоб довго не шукала новини, давайте подивимося, чи то була провокація зі сторони росіян, чи взагалі про що це було, що це була за ситуація з цим збитим безпілотником над Чорним морем. Так, що це була за ситуація? Чи це була провокація? З переляку. <laughs> Це просто. Да, збили, дивіться, прямо карти, да? Збили безпілотник, тобто, ну, карти про це говорять. Чи це була провокація? Да, це була провокація по карті Луна. Це була провокація, але, знаєте, не при не при свідомості, чи як, ну, не при розумінні, що взагалі відбувається, тому що далі йде <laughs> дев'ятка жезлова і карта шута. Тобто оці карти говорять про те, що не дуже добре подумали про наслідки, це, ну, по шуту, це глупость була, да? Тобто дурість це була, збивати цей безпілотник, тобто зробили, налякалися, бачите, такий стоїть переляканий, зробили, налякалися своєї помилки, ну, типу, що це ми зробили, тому що, ну, розуміють, що будуть наслідки. Да? По карті Луна це дійсно це маніпуляція, але, ну, не продумана до кінця, розумієте? Тобто це не... Для чого це було зроблено? Ну, давайте ще так спитаємо, для чого Росія це зробила? Ну, це, друзі, це, ну, нанести ущерб. Тобто це не те, щоб там якийсь хитрий план чи щось таке, це просто, ну, нанести ущерб, просто вдарити, щоб були втрати. Да? Тут король пентаклів, трійка мечів. По хитрості, просто показати по хитрості, що ми тут літаємо, да, і, ну як, нанести ущерб. Але з переляком, <laughs> розумієте, тут дев'ятка жезлова. Типу, що, ну, вдарили і, о Боже, да, а що тепер буде, такий переляк? А давайте ж глянемо, а що тепер буде? А що тепер буде? Реакція Штатів. Ой. Реакція Штатів в сторону Росії, да? Реакція Штатів, яка буде? Чи буде якесь покарання Росії, чи будуть якісь наслідки для Росії, наслідки, чи будуть? Наслідки будуть обов'язково, друзі, обов'язково, і якесь покарання воно буде. Але це не одразу. По помірності трошки має пройти часу. А взагалі реакція дуже різка. Як Штати відреагують взагалі? Реакція Штатів, що вони будуть робити, да? Реакція Штатів, що вони будуть робити, як вони будуть відповідати? Вони знайдуть шляхи. Вони знайдуть шляхи, як надавити.
Тут якось, знаєте, таких немає карт, що прямо там вежа, чи там смерть, чи там по дияволу. Тут є мечові карти, тобто, ну, реакція буде. Вісім кубків реакція буде, але, знаєте, трошки згодом, бо ця карта, вона шукає можливості надавити, да? Шукає можливості вплинути. Через що вплинути? А теж тут по хитрості щось таке буде, пов'язане з якоюсь технікою. Можливо, якась техніка в морі. Чому ні? Дивіться, з чимось таким, те, що належить Росії, да? Ну, по сонцю може бути якісь, щось таке дуже яскраве по хитрості. Королева Пентаклів – це щось із власності, із якої власності? Та, яка, ну, тут і щось може бути дійсно те, що в морі стоїть, да? Якась техніка. Або кораблі. Щось таке, друзі, буде. Штати знайдуть можливість, я так розумію. Да? Давайте зараз я ще на цій колоді гляну. Ой, Боже, щось так сьогодні. <laughs> Такий день, Боже. Покажи. Зосередься. І покажи реакцію Штатів. Реакція Штатів. Що Штати будуть робити? Як Росія відповість за цей безпілотник збитий? Як Росія відповість за цю провокацію? Як Росія відповість за цю провокацію? От знову, зараз шукаються можливості. По сонцю відповість обов'язково. Знайдеться варіант, да, знайдеться, шукається зараз важіль впливу на Росію. От ті самі карти. Від чогось вони позбудуться, від чогось вони відмовляться. Що це може бути для Росії? Щось своє. І знову трійка жезлів. Щось своє, розумієте? Те, що от з берега. Щось дуже неочікувано може трапитися те, що стоїть з берега. І тут карта Луна, що знову ж таки показує воду, да? Те, що їм належить, становить загрозу. Ну, тому, друзі, розуміємо, карти плюс-мінус одні й ті самі.
Ну, от я питаю, що може втратити Росія? По колесу фортуни, знову, колісниця, те, що дуже дороге. Щось таке велике, рухливе, по колісниці. Чи будуть роздувати цю подію? Давайте ще так спитаємо, да, цю ситуацію взагалі. Чи будуть її роздувати? Чи будуть її роздувати, цю подію з цим безпілотником? Не дуже. От, знаєте, це із серії тихенько будуть впливати. Тобто відповідь буде тихо. Да, по помірності, не одразу, трошки пізніше відповідь буде. Реакція вже відбулася. Да? Далі це все, знаєте, як на самотьок. От, на самотьок. А відповідь буде дуже тихо. По двійці мечів це ніхто нікому нічого не скаже. Бачите, знову таки, королева мечів все зробить по-своєму, все зробить тихо, шукає варіанти. Вже в дорозі. Башня. По хитрості. Угу. Ну, друзі, добре. А що Україна? Давайте подивимось, а що у всьому цьому Україна? У всьому цьому що Україна? Якось щось чи ніяк? Чи це тільки між Штатами і Росією, да? Що у всьому цьому Україна? Що отримає Україна? Щось для відбиття і захисту. Україна щось отримає. Україна щось отримає, друзі. По королеві мечів. По королеві мечів. Щось дуже неочікувано може прийти, якась допомога. Цікаво. В плані захисту. Зараз я ще спитаю трошки інакше, щоб ця ситуація.
Як вона може відобразитися на Україні? Давайте ще я спитаю так. Як ця ситуація з безпілотником, збиттям безпілотника може відобразитися на Україні? Знову. Україна щось отримає неочікувано. Щось неочікувано отримає. Це що? Щось для захисту. Щось для захисту, друзі. Знову королева мечів, колесо фортуни, карта башні тут. Угу. Цікаві карти. Добре. Будемо чекати. Дякую, друзі, за ваші питання. Дякую за ваш час, за перегляд, за добрі коментарі. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Це допомагає каналу просунутися, ваші вподобайки, ваші коментарі. Я дуже за них вдячна. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.